Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще в мирі Господу помолимо. Господи, помилуй, ще молимо за спокій душ спочилих воїнів-героїв, що голови свої зложили за нас і за державу нашу, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, милості Божій Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо Тобі, Господи. Господу помолимось. Господи, помилуй, бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочилих рабів своїх, воїнів, героїв, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з початковим Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, рабам своїм, воїнам, героям, і сотвори їм вічную пам'ять. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Йдемо туди.
Йдемо там запалимо. Там, там,
Отче Романе, поки ми запалюємо тут Вифлеємський вогонь, розкажіть, будь ласка, що це за традиція і як у нас на Кременеччині буде відбуватися от передача цього вогню?
Дякую. У нас традиція рознесення Вифлеємського вогню, вона вже триває більше 40 років. Пластуни зі всього світу з'їжджаються у Австрію, Відень, і звідти туди привозиться Вифлеємський вогонь з місця, де народився Спаситель наш, і після цього роздається по всій землі. Ця традиція нас спонукає до того, що це Вифлеємський вогонь миру, який символізує мир, який дарує нам Господь. І ми його розносимо по церквах, по організаціях, для того, щоб і в серці кожного нашого громадянина, нашого мешканця нашої Кременеччини, щоб також частинка Божого миру і панувала у них в серці. Цього року ми розпочинаємо розносити Вифлеємський вогонь миру серед воїнів, і ми сьогодні символічно принесли його сюди, на Алею Слави, для того, щоб вшанувати тих, хто віддав найцінніше, віддав своє життя і який дійсно став служителем Бога. Адже той, хто віддає саме цінніше, це і є миротворець. І ми сьогодні вшановуємо з нашими дітками, з нашими пластунами Кременеччини, ми вшановуємо сьогодні воїнів, вшановуємо їхній подвиг, вшановуємо їхню жертовність. І від сьогоднішнього дня чекайте нас в ваших храмах, чекайте нас в ваших організаціях. Ми неодмінно завітаємо до вас і поділимося з вами Вифлеємським вогнем миру, для того, щоб і мир запанував у ваших серцях, у ваших організаціях, у ваших домівках. Чекайте нас.
Пане Василю, я так розумію, що ви будете і на сесії Кременецької міської ради, і зараз ви ще завітаєте в кабінети влади, тому що потрібно цей вогонь нести до всіх. Люди мають ставати добрішими і робити багато добрих справ.
Так. Плануємо бути на сесії. Зараз йдемо в районну адміністрацію, будемо по школах на вихідних, коли будуть служби в церквах, будемо розносити по церквах. Чекайте нас.
А можна скаутську, оцю пластунську таку?
Пісню «Діти».
Діти, а ну давайте.
Заспіваємо.
Про вогонь добра, так?
Так.
Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Вогонь розсвіває небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку і покличе нас туди. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмах. Сила твого серця, хай в ділах озветься і освітлює Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях. Радість світ єднає, небо з нас співає, і освітлює життя. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Молодці, несіть вогонь, даруйте любов, і нехай трішечки буде більше добра в нашій Україні. Хай буде перемога, хай буде справедливий мир. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!